Готуючись до чергового сесійного засідання на бюджетній комісії Смілянської міської ради, розглянули ряд питань, що потребують фінансування. Зокрема, це стосувалося рішень, які вже пройшли погодження профільних комісій напередодні. Окрім того, комісія затвердила зміни до бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виділивши кошти на важливі соціальні та інфраструктурні проєкти.
Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації, у нас збільшується дохідна частина по іншим дотаціям в сумі дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень, і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення, а саме для Центра соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, для компенсації оплати комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. А також відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації в нас збільшуються інші субвенції в сумі двісті п'ятдесят одна тисяча сімсот тридцять три гривни, і ці кошти теж спрямовуються головному розпоряднику управлінню праці та соціального захисту населення. Із них сто вісімнадцять тисяч чотириста гривень на фінансове забезпечення соціального відновлення осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, та членів їхніх сімей. І сто тридцять три тисячі триста тридцять три гривні ці кошти спрямовуються на виплату одноразової допомоги членам сімей загиблих наших воїнів.
Залучені трансферти від Михайлівської територіальної громади в сумі триста тисяч гривень для Смілянської міської лікарні. Також збільшилась дохідна частина загального фонду бюджету.
У сумі один мільйон триста сімдесят вісім тисяч, і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме на програму підтримки діяльності органів виконавчої влади в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень, на програму підтримки відділу державного нагляду контролю у Черкаській області, області Державної служби України з безпеки на транспорті в сумі сто тисяч гривень, на програму поліпшення матеріально-технічної бази Смілянського управління Державної казначейської служби в сумі двісті вісімнадцять тисяч гривень, на програму поліпшення матеріально-технічної бази Головного управління Де Пе Ес у Черкаській області в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень, на програму підтримки Черкаського районного відділу номер три філії Державної установи Центр пробації в сумі шістдесят тисяч гривень і на програму профілактики злочинності на території Смілянської міської територіальної громади в сумі п'ятсот тисяч гривень.
Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року відновлюється вільний залишок бюджетних коштів спеціального фонду.
Це по грантам, який був станом на перше перше двадцять п'ятого року в сумі дві тисячі двісті двадцять чотири гривні п'ять копійок, і відповідно зменшуються бюджетні, е, призначення головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства По програмі водопровідно-каналізаційного господарства.
Наступна стаття витрат – це перерозподіл бюджетних призначень. Фінансисти представили оновлений розподіл бюджетних коштів між різними управліннями. Виділені кошти підуть на забезпечення потреб освіти, медицини, житлово-комунального господарства та інших ключових сфер міста.
Звернулись головні розпорядники коштів, а саме управління економічного розвитку. Збільшуються бюджетні призначення в сумі сімнадцять тисяч на капітальні видатки, саме на придбання комп'ютерної техніки за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені у них по поточних видатках. По управлінню освіти, молоді та спорту збільшуються бюджетні призначення по інклюзивно-ресурсному центрі в сумі шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Це для оплати комунальних послуг за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по управлінню освіти тільки по загальноосвітніх школах, оплаті послуг по постачанню, теплопостачанню в сумі шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшуються бюджетні призначення по програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства в сумі чотириста вісімдесят тисяч гривень для проведення технічного нагляду та виконання робіт по об'єкту реконструкція системи водопровідних мереж В Н С четвертого підйому по вулиці Мазура, двадцять чотири за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по резервному фонду. По управлінню житлово-комунального господарства збільшуються бюджетні призначення по комплексній програмі житлово-комунального господарства, а саме на внески до статутного капіталу в сумі десять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на фінансову підтримку для стабілізації фінансового стану С К П ВОДЕО, теж за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по резервному фонду. Збільшуються бюджетні призначення по головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме по програмі забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих категорій населення та за певними категоріями захворювань мешканців Смілянської міської територіальної громади в сумі сто тисяч гривень, теж за рахунок зменшення бюджетних призначень по резервному фонду. По відділу культури збільшуються бюджетні призначення в сумі чотириста одна тисяча сто тридцять три гривень для проведення капітального ремонту приміщення санвузла будівлі клубу Малої Яблунівки, теж за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по резервному фонду. По управлінню праці та соціального захисту населення збільшуються бюджетні призначення для Центру соціальних служб в сумі сто п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят шість гривень двадцять дев'ять копійок на оплату послуг з ремонту каналізаційної мережі служби тимчасовий притулок, теж за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по резервному фонду.
Е, Залучаються на видатки вільні залишки коштів, які утворилися станом на перше перше по цільовим фондам. А саме головним розпорядником цих коштів у нас управління житлово-комунального господарства. На станом на перше перше двадцять п'ятого залишок становив відповідно до річного звіту два мільйона сімсот вісімдесят дві тисячі шістсот три гривни п'ятдесят копійок. І відповідно ці кошти спрямовуються триста п'ятдесят тисяч на придбання сміттєвих урн на, та паркових лавок, сімсот тридцять дві тисячі шістсот три гривни п'ятдесят копійок на фінансування заходів щодо проведення поточного ремонту об'єктів благоустрою міста, що належать до комунальної власності територіальної громади, п'ятсот тисяч гривень на фінансування заходів щодо придбання обладнання і предметів довгострокового користування і один мільйон двісті тисяч гривень на фінансування заходів щодо проведення капітального ремонту об'єктів благоустрою, які знаходяться на території міської територіальної громади. І теж залучаються на видатки залишки бюджетних призначень, які були станом перше перше двадцять п'ятого по Фонду охорони навколишнього природного середовища. Розпорядником коштів теж управління житлово-комунального господарства. Таких коштів станом на перше перше двадцять п'ятого було чотириста сорок три тисячі двісті двадцять гривень і десять копійок. І ці кошти спрямовуються управлінню житлово-комунального господарства на придбання контейнерів для збору побутових відходів. Ну, внаслідок зазначеного перерозподілу в нас резервний фонд становитиме тридцять сім мільйонів дев'ятсот сорок три тисячі сто сорок дев'ять гривень і тринадцять копійок. І сьогодні ми ще отримали лист від головного розпорядника управління освіти, молоді та спорту, де перерозподіляються бюджетні призначення по загальноосвітніх школах, а саме збільшується в сумі двісті дев'яносто тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом, і по інклюзивно-ресурсному центру в сумі сто п'ятдесят тисяч на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарських способом за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по управлінню, по загальноосвітніх школах, по оплаті послуг з теплопостачання в сумі чотириста сорок тисяч гривень.
Всі ці зміни, розглянуті на бюджетній комісії Смілянської міськради, будуть винесені на розгляд сесії, що запланована на двадцять шосте березня.